Поїхали.
Хто сильний, то не завжди хто слабкий. Історії
Є випадків чимало.
Випадків чимало, а ми історії ніколи не писали. А це ж саме кажуть нам байки. Ягня спекотний день пішов води напитись. І треба ж такому приключитись, тут вовк голодний біг, шукав обід. Побачив він ягня, задумав поживитись.
При цьому зберегти.
При цьому зберегти законний вид. Кричить йому: ти як посміла своє тут калмути питво своїм нечистим лилом? А це нахальство за вік зірвує голову тобі. Якщо ж відійшов вовк, то ж вовк понеснити. Не сміюся сказати, я воду не бруднив. І світлості його, я знаю, нижче пив. І святості питва не міг я скрутити. Це зрозуміти вас прошу. Виходить, я пишу негідник, хто бачив вість на яство віці. Вигадую, спекотне літо, нагрубіянив ти дуже, що образив дуже. Я не забув цього, мій друже, помилуйте, мій ученик від роту. То це був твій брат, нема братів мене. Та це був кум чи сват, чи ще хтось із ваших родів. І ви, і ваші пси, і пастухи, усі ви мені завдаєте шкоди і климнете на тільки є нагода, а ти не спатиш на усіх ні їх ти.
Гріхи.
Гріхи. У чому винен я? Усьому чисто. Доволі
Розбереться.
Доволі розбилася. Вину твою свиня.
Ти винуват?
Чи винен є тому, що дуже хоче їсти. Сказав там не їсть рік ягня.
Молодець.
Мілка Корнєва.
Рассказывала Мила Корнева, которая родилась ночью зимой.
Ура!